Вітаю, друзі! Слава Україні! двадцять четверте вересня двадцять п'ятого року, Меджибіж, Хмельницька область. Мій барбакан щеплений на сіянці. Щеплення я зробив у двадцять першому році, а коренева має вже сім років. Сьогодні буду збирати врожай. Вітер допомагає. Нападало пристовбурове коло вже багато кластерів з горішками. При легкому дотику до гілочки або до кластера одразу падає. З усіх сторін повно горішків. Збираю врожай. Закінчив збирати врожай з одного штамба. Ось такий результат. Відро десять літрів. Трохи трамбував. Хотів, щоб змістилося все в одно відро, але ще друге відро неповне. Ну, результат гарний. Засмучує трохи то, що є багато хворих горішків. Ось такий цілий кластер хворий. Але може бути, наприклад, два-три горішка добрих, решта хворі. Ну, я в попередньому відео говорив про те, що, що це, напевно, моя помилка з, з обробкою. Є і дуже гарні кластери, і дуже гарні горішки, великі. Вони ще підсохнуть і колір трохи буде темніший.
Ну, гарний, гарний, великий, гарний є. Багато є і середніх. Розповім детальніше за, за мої щеплення, як, як то відбувалося. В двадцять першому році тут я зробив щеплення і з цього штамба сьогодні зібрав врожай. п'ять років йому, як я говорив, і коренева сім років. На однорічних пагонах весною в цьому році зробив ще щеплення теж Барбакана. Вдала робота. Тут покращене капулювання. З нижньої бруньки гарний штамбік пішов висотою десь півтора метра. З другого тут звичайне капулювання, теж з нижньої бруньки пішов пагін десь коло метра. Вдале щеплення теж. А тут третій теж звичайне капулювання і теж з ніжної бруньки. Але потужний пішов пагін. Ну, дуже високий і міцний, до двох метрів. Що я буду робити далі? Весною наступного року обрізаю, залишаю дві або три бруньки і вирощую е, скелетні гілки для того, щоб створити кущ Барбакана. Цей буде основний, перший, і ще або три, або два буду вирощувати такий кущ. Ну, а зараз стосовно е, саджанців Барбакана. Тут я вирощую саджанці, роблю таке огорожу таку від котів. І ось мої саджанці. Є дуже вдалі, але, як завжди, є і невдалі. Тут п'ять перших Вони не росли. Точка росту пропала. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. П'ять штук. Сережки маю, але висота цих саджанців, ну, десь коло сорока сантиметрів. А решта їх коло семи-восьми штук. Ну, гарні повинні бути. Ну так, висота гарна, листя гарне, все ніби гарно, але подивимось, яка буде коренева. В кінці жовтня, початок листопада. З цієї сторони дворічки. Ну, тут потужні саджанці. До двох метрів. Високі, гарні і міцні. <clears throat> Маю надію, що коренева буде також добра. Їх теж десь сім-вісім штук. На наступний рік це викопую, однорічку, дворічку, все викопую. І в, ці, в це місце пригинаю нові штамби тут виросли. Ось один і тут другий. Дуже потужні однорічні пагони такі виросли. Один десь метр вісімдесят, другий понад два метри. І тут їх пригну, і знову будуть саджанці Барбакана. Так що, друзі, якщо комусь не вистачить саджанців, то наступний рік знову буде десь п'ятнадцять-двадцять штук. Треба попросту забронювати, написати мені в месенджер, і у вас, напевно, будуть саджанці Барбакана. Поки що ситуація така, що спрос випереджає трохи пропозицію і трохи є з цим ажіотаж, але з часом я думаю, що все буде добре і саджанці Барбакана будуть без проблем. Дякую. До зустрічі в наступних відео.